Мені здається, що ті слова донька майже прошепотіла, але ми з чоловіком оглухли. В моїй голові дзвеніло, і не знаю, скільки б часу б я отак стояла, бо думки не було жодної, що робити далі. Звичайно, що не такого очікуєш від дитини почути, тим більше, що я ж її попереджала, що хлопці в гуртожитку не мають стримання, а вона має бути пильна. Мамо, тату, я при надії. Ось так вона прошепотіла, і вже було по всьому, по моїх надіях. Але найбільше мені було треба знати реакцію чоловіка, бо він у мене має крутий норов. Тим більше, що він мені не раз казав, що я доньці попускаю, коли дозволяю вертатися в одинадцятій і в дванадцятій ночі. Дивися, бо як принесе в Подолі, то ти будеш за це відповідати. Казав і ось накаркав, а я ж так думала, що моя дитина має розум. Ти як? Ти ж на першому курсі. Я вже перейшла на фальцет, а вона лише очима лупає і мовчить. Тарасе, що тепер робити? За звичкою звернулася я до чоловіка і одразу ж прикусила язика, бо ж відповідь очевидна, він мене попереджав. Ти мене тепер питаєш? Почав чоловік. А коли я тобі казав, що ти її не глядиш, то твоїх вуха де були? Розум де був? А тепер до мене з питаннями? Ой, тоді на нашу хату вже не міг ворон сісти. Я всю ніч не спала і все думала, що робити, бо ж попереду все життя, і з дитиною вона точно заміж вже не вийде. Та й жити як? Ще поки ми в силі, то ще поможемо, а далі? А як вона знову розуму не набереться і буде нам кожного року приносити? Я вже нічого не знала, але десь під ранок мені наснилося, що я заходжу в свою квартиру, а звідти вибігають діти, один за одним, і я не можу їх навіть порахувати. Ледве я собі заварила кави та почала готувати сніданок. Чоловік теж виглядав невиспаним, і я вирішила йому озвучити те, що надумала. Ми підемо в лікарню і все зробимо. Ти тільки дай мені гроші, бо мені до зарплати ще два тижні. Ти геть? Гримнув по столу Тарас. Дитина в чому винна, що ви обоє такі? Я навіть слухати не хочу. Тоді чоловік пішов в кімнату доньки і сказав: А тому женихові передай, що буде батьком, буде ростити чи не буде, але знати він має. Вже при мені телефонуй. Донька набрала номер і сказала всього кілька слів, як на тому кінці кинули слухавку. Чоловік мій аж зубами скрипнув. Буде на його совісті. Все, сльози витерла і будемо жити далі. Я вам так скажу, коли рішення правильне, то у всіх наче гора з плечей впала. Алла перестала постійно втягувати живіт та випрямилася. Я добре спала, а Тарас більше на цю тему не говорив. Звичайно, що я не хвалилася тим, що у нас таке сталося, але батькам мусила сказати. І ті теж погодилися, що онук нам не завадить. Вже ми почали якось до цієї думки звикати, хоч і часу багато не пройшло, як в неділю почули дзвінок в двері. Я відкрила, бо ж сусідка прибігла чи що, а там ціла делегація. Перший такий м- юний, так краще сказати, хлопець з букетом квітів. Я бачила лише прозорі вуха і червоні троянди.
Я так зрозуміла, що то жених і його родина, а у мене нічого не приготовлено. І мій кошмар здійснився наяву. До хати йшли і йшли гості, а я не могла їх порахувати. Тато й мама, хресні, діди й бабусі, тітка і сестра. Та ви не переживайте, ми все з собою взяли, сказала майбутня свекруха, і я одразу полюбила цю жінку. За кілька хвилин розсунули стіл, поставили тарілки, і на столі почали з'являтися наїдки. Свекруха жебоніла, що вони все самі приготували, бо син вирішив зробити нареченій сюрприз. А ми ж не проти, сміється вона, головне, аби вони помирилися. Отаке було сватання, і живуть вони, знаєте, як усі, проте мають лише одного нашого онука. І я інколи аж здригаюся від думки, що було б, якби Тарас не наполіг на своєму. Підпишись, підтримай українськомовний контент.